Жук літає, жу, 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 всіх сьогодні розбуджу. Прокидайтеся від сну, зустрічати йдем весну. А травиця шепче, шу, я рости спішу, спішу. Віти листям шелестять. Сонце раді ми вітать, все прокинулось давно.
Тільки весноньку ждемо. Добрий день, діти! Ось і розбудили ми весну. Прийшла весна красна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. І вона пробуджує всіх від сну. З приходом весни все оживає.
Подивись на ці картинки. Чи знаєш, яка пора року на них зображена? Так, це весна. І сьогодні, малята, ми поговоримо про природу навесні. Подивіться на це сонечко. Яке воно? Сонечко високе, ясне, променисте та тепле. А що робить сонечко? Сонечко світить, зігріває землю, розтоплює сніг та руйнує кригу. А який сніг навесні? Сніг рихлий, вологий, розталий та мокрий. Що робить сніг навесні? Сніг зникає, темніє, розтає та тікає. А яке небо навесні? А небо навесні чисте, синє, безхмарне та гарне. А яка виросла травичка? Травичка виросла висока, яскрава та блискуча. Почали з'являтися квіти. Які вони? Вони красиві, різнобарвні, ніжні та дмухняні.
Я пропоную зараз насладитися весняними ароматами.
Аромат проліску. Вдихнули носиком, видихаєм носиком. Аромат первоцвіту. Дихаємо ротиком, видихаємо ротиком. Аромат нарцисів. Вдихнули носиком, видихаємо носиком. Аромат тюльпанів. Дихаємо ротиком, видихаємо ротиком.
А ось і весняний струмочок. Який він? Він холодний, прозорий, чистий, швидкий та веселий. Що робить струмочок? Струмочок біжить, тече, несеться та шумить.
Зараз я пропоную послухати, як шумить весняний струмочок. З приходом весни змінюється природа і життя людей. Дуже добра весна, і від неї люди сподіваються щедрих дарів. Запрошують і закликають до себе. Приєднуйтесь всі до хороводу.
Зійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки малі, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Навесні додому повертаються птахи. Я пропоную пограти в гру зимуючі та перелітні. Розгляньте картинку і скажіть, що це за птах. Якщо ця пташечка зимуюча, в лівому нижньому куточку ви побачите підсказочку. Вона буде червоного кольору. А якщо це пташечка перелітня, кружечок буде зеленого кольору.
Ворона,
Зимуюча,
сойка,
перелітня,
ластівка,
перелітня,
голуб,
зимуюча,
Дрізд,
Перелітня,
дятел,
зимуюча,
жайворонок,
перелітня,
горобець,
зимуюча,
лелека,
перелітня,
сорока.
зимуюча.
Щоб усі птахи повернулись додому, давайте з вами вивчимо закличку та проспіваємо її на прогулянці. Птахів закликаю із теплого краю. Мерщій прилетіть, із собою весну принесіть.
Давай будемо природу берегти. Я метелика не скривджу, хай летить, ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе, не зламаю з дуба гілку, хай росте.
А як ти? Давай будемо природу берегти. Природа радіє пробудженню, а ми будемо її досліджувати. Кожного дня ви ходите з дорослими на прогулянки. І я прошу вас знайти ознаки весни. Фотографуйте її, будь ласка, та пришліть нам в групу. Ми будемо разом милуватися, яка наша гарна українська природа, та охороняти її.